Шановні клієнти, всім доброго дня! Трейд-ін у Квадрохаті дійсно працює, і ви з легкістю можете оновити свій існуючий квадроцикл на абсолютно новий. Зараз разом із вами ми будемо доставляти ось цього красунчика. Це у нас квадроцикл CFMOTO C-Force тисячний двадцять третього модельного року, найновіший, найпотужніший. Ну що казати, це флагман модельного ряду. Зараз разом із вами ми доставимо цей квадроцикл нашому клієнту, який міняє існуючий свій квадроцикл модель C-Force чотириста п'ятдесят L на ось цього літрового монстра. Тому подивимося зараз, як це все працює.
Ну, а працює це все дійсно просто. Все, що потрібно для того, щоб оновити свій квадроцикл за програмою Trade-in від Квадрохати, це зателефонувати за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Ми індивідуально все вам прорахуємо, проконсультуємо вас, оцінимо ваш існуючий квадроцикл, узгодимо модель, яку ви плануєте оновити, який колір, комплектація. І потім ми вам адресно доставимо новий квадроцикл, який ви оберете, і, звісно, по факту заберемо ваш існуючий квадроцикл. Тому телефонуйте. Ну, а ми їдемо далі і зараз будемо обмінювати цей квадроцикл, який ви бачите у мене у причіпі, на клієнтський квадроцикл.
Ну а зараз ми приїхали до нашого клієнта і будемо перевантажувати новий квадроцикл і забирати у трей-, у трейдин його чотириста п'ятдесятку. Ось ми разом із вами прийняли у трейдин ось цей квадроцикл. Тому, якщо ви плануєте оновити свій квадроцикл на абсолютно новий від CFMOTO, телефонуйте у Квадрохату, офіційному дилеру CFMOTO. Не гайте час на пошук клієнтів, на продаж, на підготовку техніки до продажу. Звертайтеся до нас, ми все зробимо у найкращому вигляді. Тому чекаємо на ваш дзвінок. Почуємося.